Доброго придоброго усім ранку, друзі. Я вас зустрічаю знову на кухні. От. Кожен день я утром піду, корову подою, попораюся, поснідаємо, і я займаюся ділами на кухні. Вибачте, але у нас немає світла, вимкнули його у 8 годин. От я поставила м'ясо на борщ, зараз буду варити борщ і буду робити сир. Зараз роблю заготовку на рулетики. В мене є замовлення на неділю, так що буду я робити цей сир. От, знову у мене зібралися бутильки. Ну, посуду я успіла перемити, поки вимкнули світло. От, ну нічого. Сьогодні у нас трошки-трошки менша температура на дворі. Вчора в нас невеличкий геть пройшов дощик, повмивав тільки лісточки і все. Але вітер, такий вітер до нас прийшов, то трошки легше було хоч дихати. Зараз я мішаю молочко своє, бо зараз уже буду вносити фермент. От. Так що, друзі, такі справи. Кожен день є робота. Готую товар на завтра. В мене замовник з города з Олександрії приїде додому. І на неділю готую товар. Завтра буду парити молоко на ряжанку. Ось. Ну, в общем, працюємо, друзі. Поставила на борщ варитися м'якиш. Зараз я його достану і зроблю два блюда. На бульйоні зварю борщ, а з м'якиша перемілю його, як включить світло, напечу блинчиків і зроблю блинчики з м'ясом. <laughs> Так що це так. Тісто на блини, значить, 3 яйця, пів літра молока, муки густенько замісюю, потім блендером збиваю і потім пів літра заливаю кип'ятку. Ну, сіль, сахар, олія — це само собою. Отаке тісто на блини ніколи не підгорить і не скомкається з першого блина. Так, ось трошки я вже накрутила блинчиків. Ось, потім їх обсмажу ще зверху і буде нам смакота. Друзі, отакі блинчики в мене вийшли. Гарні, смачні. От із одного куска м'яса в мене вийшло і борщ, і блинчики. Економна я господиня. А що зробиш? Треба економити. І от смакоти наробила. Сьогодні дочекались мене тільки дві курки і петух. Остальні вже сіли на сідало. От. Сьогодні я трошки позже, бо поки все зробила, поприбирала в коридорі, позамітала в дворі, бо так сипеться листя з винограду. Сохне і сипеться. Та замітаю, бо воно це в труху тоді перетирається і все несеться за ногами у кухню і в коридор. Зараз піду <clears throat> пособираю огірочки, які там є. Ой, Ну, хоч у нас попрохладнішало. Сьогодні хоч і жар, спека була днем, ну, менше, ну хоч був вітерець. Так повіє, повіє, то хорошо було. Так що, друзі, такі справи. Куда? Куда побігла? От шустрячка. Це ж всякі букашки літають, вони за ними скакають. А петух, диви, не йде одних. З ними клюкає і кругом. Який хазяїн? Ті вже ж на місці, а ці ще ж не на місці, і він з ними. <laughs> У мене щось так сьогодні болить голова, не знаю. Ще трохи я сьогодні понервничала, ну нічого, потім успокоїлася. Все пройшло. Нема чого нервничати. От. Так що, друзі, такі справи. На городі сухо, поляпав трошки вчора дощик, помив листочки хоч трошки. <laughs> І все, і на цьому все закінчилося. Зараз трошки посижу, відпочину минутку та й піду. Піду на свій город збирати врожай. А тоді піду відпочивати. Брала знову урожай. Внизу піввідра огірків, а зверху піввідра помідор. Помідори я ще й не всі визбирала. Не хочу більше збирати, тільки що обтерла об себе один та з'їла. Які вони смачні тільки з городу. Ой, це просто, не знаю, може хто і не любить, а я страшне люблю помідори. І оце з'їсти прямо не мити з городу. Хіба купиш такі на базарі чи в магазині? Ні. От домашні вони геть не такі на вкус. Смачні, смачні. Так хорошо на дворі сидіти, пташки співають. Так класно. У нас тут своя природа. Красотища, і не треба нам ніякої природи. Не треба нікуди ходити. Тихо, спокійно, дуже гарно.
Сверчки співають. Так люблю. Оце в мене зараз відкрите у спальні там душник. І оце все чуть з двору. Я ляжу вечором спати на диван і слухаю, як сюрчать сюрчки. Я так люблю цикади, як поють. Дуже люблю. Все мене щось кусає. Знову щось воно вкусило на щоці. <laughs> Замучили. От. Це ж ходимо туди на низ корову, бо припинать. І видно, там мене щось і вкусить. Тут сиділа вечором, муха така надоїдлива, ну так кусала страшне, що ж воно розчухала собі ногу. <laughs> Ой, господі, друзі. От вже і знову пройшов день. Настав вечір. Зараз майже вже 9 годин вечора. Світло нам вимкнули, ми без світла. Я це сижу та й гуляю на дворі. Воно, яка в нас сходить красива луна. Уже великий місяць. Не видно ще за деревами. Так люблю, коли повний місяць. У мене навіть в гороскопі написано, що моя планета — це місяць. Ну все, друзі, на цьому я з вами завершу сьогоднішнє відео. До побачення. Тихої вам всім ночі. Бажаю. Всіх люблю, обнімаю. Пока-пока. До завтра.